Привіт, друзі! Сьогодні буде відео з розряду «Поговоримо». І проговоримо на такі речі, які для мене, здавалось би, неочевидні, і на тему, навіщо взагалі за кордоном з кимось з іноземців говорити, ну, що Україна не хоче бути під Росією, що українці не хочуть, щоб Росія їх захопила, і не хочуть бути в складі Росії. Я б ніколи в житті не подумав, що хтось із канадців, наприклад, думає, що українці хочуть бути в складі Росії. Але сьогодні я вам розповім історію, чому я такий здивований і що не все так однозначно, <laughs> як виявляється. Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі «Моє життя в Канаді». На цьому каналі розповідаю про своє життя в Канаді, звичайно ж, невдачі, успіхи, коротше, все на цьому каналі, тому підписуйтесь авансом, ставте вподобайку, поїхали, поговоримо в форматі кухня, чому ж я так думаю, чому для мене шоком і що сталося в мене на роботі. Я, друзі, працюю на будові вже 3 роки, вже навіть трошки більше, в одній і тій самій компанії. Велика текучість кадрів, але є певні люди, які довго працюють. Є люди, один хлопець був проєкт-менеджер, який відкрито так підтримував з прапорцем українським, канадець повноцінний, але з прапорцем українським на рюкзаку, і завжди якби ми з ним спілкувалися. Ну, коротше, цікавий взагалі був і так, ну, до нього якби питань в житті не було, але і інші теж, ну, всі якби і з іншими теж ми говорили, і про Україну, і про що сталося, і про якщо якісь великі такі терористичні штуки Росія робила, напади, там ракети, бомби, ми це все обговорювали, новини висвітлювали і пояснювали, чому так, чому не сяк. У мене напарник канадієць, з ним теж багато спілкуємось, я йому розповідаю всякі стереотипи рушу. Насправді дуже багато банальних штук, які він просто не знав. Ну там про російську, українську мову, що це різні мови, що люди говорять українською, російською в Україні частково теж, що це змінилося до війни, і чому взагалі багато людей говорять російською мовою в Україні, що було переселення, що примусово винищувалась культура, і такі банальні речі з напарником ми обговорювали. Але є малярі у нас на роботі, з якими, ну, ми багато і про війну, я відео показував теж, і, ну, багато спілкувалися, але все окей. Ну, якби позиція була така Проста і зрозуміла. Кілька місяців тому Трамп почав городити оце ж там про 51-й штат, бла-бла-бла, про Canada. І я якби по приколу просто запитався. Він працює з сином, вони малярі. Ну, вони якби одна бригада така, напарники. Я їх запитуюсь: ну що, ви би хотіли приєднатись до США чи ні? Вони такі: да, звісно, все, приходьте, забирайте, ми готові. Я такий: що, серйозно? Так, серйозно, це ж буде набагато краще, будуть нижчі податки, класні подорожі, американський паспорт. Типу купа, купа, купа різних переваг в цьому. Я такий: ну окей. І для мене це було здивуванням, бо якщо ви люди не в темі, Трамп дуже довгий час тригерив канадців, що от давайте, ставайте 51-м штатом, ставайте частиною США, ми вам зробимо нижчі податки, приберемо, все буде класно, туди-сюди. І якби насправді канадців, як такових в більшості, це обурило. Дуже піднявся патріотизм у канадців, стали носити там кепки. Якщо раніше писали «Фа Трюдо» на машинах, то зараз «Фе Трамп» пишуть і всякого такого роду. Ну, тобто люди патріотично підтримують, що ні-ні-ні, ніякі штати, бла-бла-бла. І ось Альберта одна із тих провінцій, де відсоток підтримки такого рішення найвищий. Це не більшість альбертівчан <laughs> за це. Але там по деяким опитуванням, можливо, тут зараз побачите десь якісь там опитування, що якби Альберта все ж таки мінімум це, але більше, ніж в інших провінціях, люди якби підтримують цей перехід. І насправді з оце два малярі, потім ще один там друг Френк, хто пам'ятає, хто ще давно-давно дивиться відео, є один такий канадієць, який дуже нам допомагав, і ми друзі зараз спілкуємося час від часу. Він теж якби в підтримку цього, щоб Альберта приєдналась. І взагалі, трішки відхилюсь від теми, альбертівчани, вони дуже такі ображені на government канадський, тому що більшість всяких політичних політиків, коротше, вони сфокусовані на там Торонто і в ту сторону. І вони більш сфокусовані на тих людях, бо там багато велике населення, і саме Торонто і округ, вони впливають дуже сильно на вибори. Тому багато політиків сфокусовані там, все роблять там, все роблять там. А альбертівчани, вони вважають, що вони годують всю Canada, і, в принципі, можна з цим погодитись, тому що Альберта, по-перше, це нафтова провінція, по-друге, тут фермерство, і якби, ну, велика сума грошей йде з Альберти в іншу, ну, в government і в інші провінції. А якщо я не правий, в коментарях можете написати свою думку. І вони якби ображені, що government недооцінює і мало приділяє увагу саме їм. І на цьому фоні багато людей ображені і хочуть, якби, щоб штати якби від'єднатися. І взагалі дуже багато різних таких думок у канадців, що от від'єднатись треба, Альберта сама по собі виживе, і в принципі вона виживе, бо вона фінансово дуже самодостатня провінція. Ось, повертаючись до цієї розмови, оце маляр, батько з сином, я в них запитався про перехід, вони бла-бла-бла, так, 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 Взагалі ж кажу, що це не так, в принципі, і прикольно, коли інша країна забирає, окуповує іншу країну або приєднується інша країна до більшої країни, тому що ми, українці, як ніхто знаємо, як це, коли велика якась держава окуповує і так далі. І розповів всі штуки, які відбувалися і в Донецьку, і в Луганську, і на окупованих територіях, і як це принижується, як це винищується культура, про це теж розповів. І ось він мені видав таку перлу, про яку я просто... Він каже, ну слухай, це ж... Я дивився там опитування, там 90% київлян хочуть бути, щоб Росія захопила. Я такий, стоп, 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 повтори, я зрозумів, що він сказав, хоча моя англійська не така вже там і перфект. Він такий, ну 90% київлян і взагалі українців хочуть приєднатись до Росії. Я такий, чекай, кажу, а де ти цю інформацію взяв? Він каже, я блогера дивився там одного. Кажу, слухай, більше не дивись того блогера, тому що це діч повніша. Ну і я почав йому розповідати взагалі про те, що це за міфи такі, що українці хочуть приєднатись, звідки вони беруть свої ноги, що так російська мова, російськомовне населення в Україні є, чому воно з'явилось взагалі, розповів російськомовне населення, і як було до 2014 року, як було після окупації Крим, Донбас, Луганщина, потім як це все кардинально ще більше змінилось під час повномасштабного вторгнення. Розповів, що це ну просто нереально, як можуть люди хотіти приєднатись до Росії, коли майже кожна родина в Україні втратила якогось члена родини на війні, або покалічили, або померли. І ну якби я йому пояснюю, що це неможливо приєднатись. Кажу, можливо, до 2014 року, і то я йому кажу, ну все рівно не було такого, що там більшість хоче приєднатись до Росії, ну це неправда. Тому що, ну, я такого не пам'ятаю, принаймні, може, я дуже молодий був там ще тоді і про це не думав, але, ну, напишіть ваші думки, але українці завжди хотіли бути вільним народом, кажу. Але трішки, ну, якби відносились до росіян трішки інакше до 2014 року. І це правда, тому що, ну, всі так вважали, що от, Росія, класно, можна дружити, їздити, подорожувати, бла-бла-бла, і на заробітки їздили, і, коротше, ніхто не бачив в Росії нічого такого поганого. Звичайно, все, і я йому розповідаю, що а тепер це, ну, 100% чушь, яка маразм. Ну і ми на цьому розійшлись, я йому все пояснив, він ніби зрозумів, що так, це нереально. Кажу, щоб можливо якось налагодити відносини з Росією, з терористами, що потрібно, щоб покоління пройшли, тому що це наше покоління, які зараз вже живуть, і що доросліші, що молодші, можливо, ще підлітки якось не дуже, хоча вникають, не можна сказати, що підлітки не вникають в цю тему війни, ну якби, бо всі відчули це на собі, Але, можливо, діти якось, якщо от війна, наприклад, завтра закінчиться, може діти вже якось трішки легше будуть до цього ставитись, бо на власній шкурі цього не будуть пам'ятати. Хоча я впевнений, що все рівно слід залишиться 100%. Але, кажу, ну треба, щоб покоління пройшли, щоб хоч якось люди змінили відношення до країни-терориста. Так от далі мої висновки з цієї розмови, друзі. Насправді я був шокований, що настільки рашистська пропаганда, вона всюди, в Канаді в тому числі, і що канадці, з якими я, українець, у нас десь 10 українців працює на компанії, всі ну, говоримо, спілкуємось, знають всю ситуацію, хто на кого напав, знають ну все просто про війну в Україні, про війну, яка Росія розв'язала проти України, всю ситуацію знають, і от вони отаке думають, дивляться якихось незрозумілих проросійських блогерів, якусь пропаганду, і думають, що 90% київлян, просто він саме київлян сказав, зараз під час війни хочуть приєднатись до рашистів. Для мене це було відкриття, що люди ну просто в світі доступу до інформації можуть просто дивитись такий бред і вірити в це, і на повних щах він мені розповідає, українцю, яка ситуація у нас в Україні. Я розумію, що я, будучи в Канаді, я теж багато що не відстрелюю, що в Україні. Ніхто не може знати конкретно якоїсь ситуації, хто що сказав, чому так, чому сяк. Ну, тому що треба бути там, щоб знати повністю весь контекст подій. Але я про те, що він розповідає мені, що відбувається в Україні. Суть в тому, друзі, що потрібно спілкуватись з іноземцями, де би ви не були, в якій би ви країні не були, в Німеччині, в Італії, у Франції, в Канаді, в Америці, будь-де, якщо ви знаходитесь, працюєте або якось стикаєтесь з місцевим населенням, не думайте, що ой, та там по новинам все розкажуть, всі інформацію знають, що відбувається, що Україна зараз знаходиться під обстрілами, що треба допомога. Виявляється, друзі, вони не знають. Виявляється, колега, який з вами на роботі робить, знає, що ви українець, знає, що війна, що там, може, ваш близький загинув або отримав якусь травму під час війни. Він це знаючи, він може дивитись якогось недоблогера пропагандистського російського і думати, що, можливо, це взагалі Україна винувата, що вона спровокувала, що це проблема України, що таке сталося. І, до речі, Америка, як ніхто, показали, як це може впливати пропаганда навіть на того самого Трампа, хоча, здавалось би, ну, у нього, як ні у кого, є доступ до всієї інформації, і він виригає такі перли просто неймовірні, що уші в'януть, коли вони там зі своїми радниками щось говорять про Україну і про Росію і бла-бла-бла. Висновок такий, що, друзі, розповідайте правдиві історії, ситуацію, як, що хочуть люди, що не хочуть люди, що Росія винувата у війні, що це Росія розв'язала війну, що Україна хоче припинити це, що Україна не хоче продовжувати, що Україна хоче тільки захищатись, не хоче захоплювати якісь російські території, нам вони не треба, нам тільки дайте наше. І ось такі речі потрібно розповідати, бо це важливо. Виявляється, люди за кордоном, не українці, цього не знають. І ще трішки ремарочка така. Я розумію, що ви скажете, та ой, що ти там сидиш в тій Канаді, що ти можеш розповідати? Це сугубо моя думка, друзі, ви можете з нею погоджуватись, не погоджуватись, відписуватись, не відписуватись, підписуватись, лайки, дизлайки, без різниці. Це моя думка. І мене дуже тригерить, коли я дивлюсь відео з України якісь там в телеграмах, в інстаграмах, і я чую російську мову на фоні, коли люди говорять російською там в Києві, в інших містах. Я тут, ну от реально, з усіма знайомими завжди спілкуюсь, якби виражаю свою позицію, давайте спілкуватись українською, що це дуже важливо, що Путін казав, що Росія закінчиться там, де закінчується російськомовне населення, це його слова, і що ну, він якби під егідою захисту російськомовного взагалі і напав на Ukraine. Я розумію, що він би придумав інші якісь штуки, але ну все рівно, ну мова як не як, ну це дуже важливо в наш час зараз українська. Какая разниця, на якому язикі говорить? Мене оце дуже тригерить, я про цього не розумію. Я ніколи на публіці, от, ну якщо я побачу там когось російськомовного українця, я ніколи не скажу там, що ой, не буду сміятись, не буду нічого там говорити поганого. Просто буду говорити українською мовою, буду старатись популяризувати, якось там ввічливо там запитаюсь, чому ти не переходиш там чи ще щось. Ну, я ніколи нікого так відкрито там не гнобив, нічого. І я розумію людей, які там уже 15-20 років живуть там в Канаді, наприклад. У них там друзі якісь там казахи, там узбеки, чи там ще якісь інші, які говорять російською, вони з ними спілкуються російською, окей. Але у мене безліч друзів, які говорили російською, перейшли на українську. Круто, класно, молодці, супер. Я сам такий самий. Я все життя говорив двома мовами. Тобто, якщо зі мною в Україні я коли ще був, і в Польщі неважливо, якщо зі мною людина говорить українською, я їй говорю, відповідаю українською. Якщо хтось до мене говорив російською, я теж говорив російською. Для мене це було не принципово. Зараз я принципово перейшов на українську мову, і неважливо, якою мовою людина говорить до мене, ну маю на увазі українець, який розуміє українську, неважливо, якою мовою він до мене говорить, я буду завжди говорити українською. Ну, для мене, я бачу в цьому, ну, просто дуже принципіальність. І якби мене це дуже сильно тригерить, що люди, особливо в Україні, говорять російською. Не мені засуджувати, то що я в Канаді, я розумію, що в мене немає таких <laughs> повноважень взагалі когось засуджувати. І там я просто бачу людей навіть, які перейшли на українську мову, коли вже почалось повномасштабне вторгнення, перейшли на українську мову, але самі говорять, та яка різниця, хай говорять люди, якою хочуть мовою.
Ну, типу, я цього не розумію. Звичайно, бити палками нікого не треба там, але, ну, якісь кроки робити в ту сторону і показувати позицію, що це важливо, тим більше, якщо ти перейшов на українську мову, ну, це треба робити, я вважаю. Це такий ліричний відступ, і закликаю вас, друзі, будь ласка, бо мова – це дуже важливо. Якщо ви ще не повірили, що українська мова в Україні – це дуже важливо, і українцям треба знати і говорити українською, будь ласка, подивіться, є такий чудовий блогер, як Загін Кіноманів. Він дуже багато говорить про те, як російська культура, як росіяни знищували українську культуру, що мова, ну це просто дуже мега важливо, російський контент, все-все-все проросійське, ну це дуже мега важливо, подивіться. Також Рома Геній в своїх там відео «Крінж тижня», у нього є такі відео, більшість з вас знають, теж він часто затрагує тему мови і розповідає, що це дуже важливо. І, коротше, друзі, будь ласка, зануртесь в цю тему, якщо ви вважаєте, що українська мова в Україні не важлива і що можна говорити російською. Якщо ви так вважаєте, зануртесь, будь ласка, пошукайте більше інформації, як мова впливає на культуру людей, а особливо як російська мова впливає на культуру, культурні цінності і погляди українців. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, ваші думки взагалі, в чому я помиляюсь, в чому не помиляюсь, в чому ви мене підтримуєте, в чому ви зі мною не згодні. Пишіть, будь ласка. Дякую, що додивились до цього моменту. Ставте вподобайки, підписуйтесь і відправляйте це відео також своїм друзям, знайомим, хто вважає, що українська це не важливо і що взагалі за кордоном, з місцевим населенням не треба говорити про Україну, вони все і так знають. Відправте це відео своїм друзям, знайомим, хто так думає. Я бажаю всім мирного неба над головою. Па!